Всім привіт! З вами NomeZerios, і це відео про якісь фішки Скрайда, які, м, типу, всі знають, але, як виявилось, їх багато хто взагалі не знає. Дуже багато хто а, не знає таку фішку на Скрайді, як а, авто-ЦП. Ну, це ладно, можна включити авто-ЦП через Alt-B, це все ясно, виставити тут проценти і так далі. Але багато хто забуває про те, що на Скрайді ЦП-банки, хоч і пишуть, що вони важать там багато, але по факту вони важать майже нічого. Ось на прикладі я спеціально старої Адени наміняв, старого Мамона, і куплю зараз ЦПшок в Мамона. Таку кількість, яку зазвичай на звичайному сервері я б, мабуть, і не підняв би. Так, п'ять тисяч цих, п'ять тисяч цих. Ну, що це за цифра? Давайте десять тисяч, да, щоб взагалі забути за нього. О! От почав прокльовуватись у нас хоч якийсь перевес, да? О, хай буде так. Дивіться, в мене перевеса майже немає. А щоб ви розуміли, цепешок у мене одинадцять-дванадцять тисяч цих і майже дванадцять тисяч цих. Перевес в мене його майже немає. Зазвичай за якийсь епік чи КМ в мене тратиться приблизно дві тисячі ЦП. І дуже багато хто підходить до ен пі сі, бачить за звичку, що воно багато важить, або передає собі якось трейдом, або крафтить через це і передає собі. І бачить, що в трейді показано, що буде перегруз. І все, і на цьому зупиняється. Я сам про це взнав спустя півроку гри. Наступний момент, за який, в принципі, знають всі, те, що в Абускіпера можна на алтарі купувати віпки за ітеми і арморки. Ну, в принципі, щоб таку арморку достати, треба приблизно, може, дня чотири, комусь два дня. Все залежить від екіпіровки персонажа. Мені, наприклад, взагалі на більше, мабуть, дня, днів шість треба буде. Про віпку я взагалі мовчу. Це йдуть арморки мідовські, які м, збільшують, ну, не, не діють при заточці більше плюс дев'яти, на армор більше плюс восьми. Але, але, є інший метод, щоб достати арморки віпки і набагато краще, ніж через цю ен пі сі, і набагато швидше. А робиться все доволі просто. Прокачуєте нового персонажа до сімдесят дев'ятого рівня, Е, з теперішніми реаліями це доволі, доволі швидко все робиться, якщо є руки і голова на плечах. І далі робите два квести. Один Дикая охота і другий Тихое место. По Дикій охоті ми получаємо одну блес віпку, дві блес арморки, ну трошки там мастерок і сапфірів. Це, до речі, як метод насобирати мастерок для проточки персонажа. І наступний квест Тихое место, який дасть нам на хвилиночку топову заточку на віпку, яка спрацьовує на, ну, будь-яка заточка з п'ятнадцяти на шістнадцять і так далі. Вона прибавляє десять відсотків до шансу заточки. І таких ж самих дві арморки. Для мене, наприклад, щоб прокачати персонажа до сімдесят дев'ятого рівня, в принципі, хватить дня, щоб це зробити. Якщо поставити на конвієр, то я думаю, я справлюсь годин за п'ять-шість. І далі ці персонажі в нас будуть використовуватись для обміну старої адени в Мамона. За чотири адени купуємо, по чотири адени купуємо півляма старої адени і перепродаємо на ринку, вона завжди в ціні. Або продаємо стару адену, або продаємо геми. Тому ці персонажі в нас ні в якому випадку не залишаться без діла. Да, ці всі заточки передавати не можна, але для своїх цілей це, ну, тобто вам не треба ні, ні чекати ніяких івентів, які появляються, чи там награда за вход ось чекати, тут теж дають топові. Ну, це понятно, але їх дають коли? Це треба пограти трошки, щоб їх дали, заюзати П А і все в цьому дусі. А тут ви можете без награди за вход просто конвеєром робити ті заточки і точити будь-яку пуху. Наступний лайфхак я випадково надибав, і він дуже корисний для того, хто м, приймає участь в мас П В П, на Т В, на осадах, на епіках і має слабкі комп'ютери. Ось така команда. Ось можете побачити, що коли в мене зараз меч не світиться, анімації скілів в мене майже немає, але тільки я нажму цю команду, як бачите, одразу все вернулось, і анімація скілів, і світіння пушок, а тільки я нажимаю ось цю штучку, немає ні анімації, ні скілів, ні заточених пушок, ні агатіонів, нічого. Також сюди ж можу Добавити ще одну не команду, а нажимаємо клавішу Alt і жмемо стрілочку вниз на клавіатурі. Як бачите, P C in P C ліміт в нас зменшується. Можемо моментально збільшити, можемо моментально зменшити. Це також потрібно для тих, в кого слабкі комп'ютери, і треба швидко-швидко змінити налаштування. Якщо вже і це не допомагає вам з лагами, і у вас все одно лагає на Mass P V P, ви можете в звук і системі, точніше в відео, повирубати члени клана, обычные игроки, другие игроки, монстры, своє ім'я. Можете залишити тільки члени групи. Ну і своє, наприклад. І примініть. І тоді ви будете бачити тільки ніки, і будете їх бачити тільки, якщо ви на нього будете наводити. Це також трошки розгружає нам гру і лагає трошки менше. Ще буквально на днях е, мені показали ось таку команду. Ось Change Size. І ви можете тут прописувати будь-який розмір. нуль п'ять, це, наприклад, половина розміру персонажа. Можете прописати Change Size два, і ви будете ось таким от здоровим великаном. Можете прописати change. Ну, коротше, ви поняли, да? Будь-який. нуль один, ну це взагалі, типа, <laughs> от така от мелочь. Можливо, ну, жалко, не можна всіх так змінити, включаючи з кланами, значками клана, щоб також менше лагало. Але до, до себе приміняється, ну, не знаю, на що це впливає взагалі. Бо всі вас, в принципі, бачать таким, яким ви і є. Але поугарати, типу, ось так, change size, наприклад, п'ять. <laughs> Ну, типу, можна. Я робив максимум, по-моєму, соточку. Ой. Щось я, коротше, переборщив з собою. <laughs> В общем, якось так. Щось таке. Далі наступна функція Скрайда, яку, в принципі, хтось або випадково нажимав, або за неї і так знав. На колесико нажимаємо і бачимо через стінки всіх, будь-де.
Дуже часто користуюсь цією приколюхою, особливо на дезматчі і так далі, щоб швидше знаходити ворогів, яких можна швиденько вбити. Наступна тема відноситься до токенів. Раніше, щоб прописати когось на вбивство прямо під час П В П чи Г В Г чи мас П В П, потрібно було відкривати макроси, далі жати добавить, писати таргет, далі переписувати нік, який там є. Ну, якщо працювало на сервері Shift-Alt-M, брали нік, копірували сюди і все. Але якщо там ніки були ось, типу, наприклад, такого, то пропиши такий нік, ну дуже складно. Можна прописати, але під час П В П, особливо на якомусь валіки чи тарасі, це зробити неможливо просто. На Скрайді же можна забути за ці макроси з таргетами, тому що ви бачите якусь ціль, ви поставили, ось в мене є доступ до токенів. Токен один, наступна ціль, токен два, наступна ціль, токен три. Ну, токенів хватає, ось вони всі. Зазвичай один токен ставлю на себе, щоб мене було добре видно всій пачці. Ну, зазвичай пачка на мене ось так ставить, зразу два токена. А ось цими всіма іншими токенами ми помічаємо ворожі цілі, які треба вбивати, бьорнити, агрити і так далі. З приводу кланхолів. Кланхоли тут продвинуті, і в них можна купувати ось такі приколюхи. Блес-арморки, блес-віпки, дабл-віпки, епік на якийсь час, ось такі костюмчики і так далі. Це все можна купувати за Glory Coin. Glory Coin в нас достаються за, е, також воно називається Т В, Temple War, і він проходить кожну неділю о вісімнадцятій. Наступний момент, я думаю, пригодиться кожному. Всі знають про те, що якщо дати з Б Д чи С В С Full D S і вийти з паті, то D S спаде як з Б Д, так і з того, кому ми його дали. Ось я виходжу, точніше в Б Д він залишається, а в персонажа, який був в паті, все, той D S вже злетів, його немає. Але це фікситься доволі просто. Ми просто беремо, беремо Б Д до себе в паті, даємо Full D S, в паті його залишаємо, але просто залишаємо його на ренжі, щоб він не отримав в нас ніякого ні експи, ні еспи. Ну ось, наприклад, я поставив Б Д ось там, дав собі D S, він буде висіти п'ять хвилин, і спокійно собі качаюсь там, де мені потрібно. Будь це сороковий level, чи будь це взагалі перший level, без різниці. І я буду отримувати і Exp, і S P, і D S в мене також буде. Це відноситься до будь-якого бафа, який злітає після того, як персонаж виходить з паті. Ну і наостанок те, що знають всі, але чомусь не всі користуються. Alt-B – ринок. Будь-де ви прийшли з будь-якого регрупа, вас закинуло, наприклад, там в кінець руни чи ще кудись. Alt-B ринок, ви зразу біля телепорта і можете переміщатись далі, куди вам потрібно. Цей ринок в Alt-B дуже спрощує проходження квестів, регрупів і так далі. Тому не забувайте за це і користуйтесь. А наостанок для вас зламаю свою пушку. Вона в мене все одно не заточиться. О, <laughs> прикол. Чесно кажучи, сам би не точив, того що жалко, я вже на плюс сім залишаю і не точу. Не везе мені з заточкою, а тут якось <laughs> з вами вточив на вісім.